Колормікса. Зараз я вам покажу. Бачите, як він складений? Тут взагалі білі плитки, тут взагалі сірий. От можна сказати, що це просто сірий колір. Тут вже трошечки є пігментація. Ось так. Тому, коли купуємо і кладемо Колормикс, ми обов'язково розбираємо декілька піддонів. І беремо рядочок з того піддону, рядочок з цього піддону, рядочок з того піддону. Бо він дуже відрізняється в кожному піддоні, навіть кожен ряд. Опа, щоб не наступити на бетон і не впасти в яму. Бачите, як тут? Тут взагалі він білий. Просто білий з трошечки п'ятнами. Тому потрібно, коли працюєш з Колорміксом, знати обов'язково ці нюанси. А якщо ви не хочете попадати в такі ситуації, будь ласка, звертайтесь, Майстер Фем. Ми вам доставимо і зробимо ось таку гарну, гарну укладку.